Сьогодні проводиться відкрите тренування стендової стрільби. Захід проводиться в межах проекту, який було менше року тому започатковано на Львівщині. Це проект «Ліга Нескорених». Надзвичайно важливо, тому що це майданчик для як комунікації, так, як так і інструмент фізичної і психоемоційної реабілітації наших військових.
Сьогодні дуже гарні стрільби, сьогодні попав в всі мішені. Стрільба класна, давно не стріляв, десь вже півтора року після поранення і бомба.
Мені дуже сподобалась гребля, стрільба, і я вважаю, що треба продовжувати такі заходи для це як відпочинок, релакс.
Сто відсотків сподобалось. Однозначно треба робити такі заходи для ветеранів. Змога постріляти, ну, я думаю, впливає дуже добре психологічно.
При реєстрації в межах Ліги Нескорених на стендову стрільбу було обмеження до тридцяти осіб, враховуючи специфіку і виду спорту, і обладнання, скільки кожного учасника потрібно забезпечити патронами, зброєю. Думаю, в наступних проектах в межах цього виду спорту будемо масштабуватися.
Менше як рік діяльності нашого проекту, понад сімдесят три заходи вже проведено, більше двохсот воїнів російсько-української війни залучені до Ліги Нескорених. Далі будуть відбуватися заходи, адже тут представлені воїни, які проходять реабілітацію у всіх реабілітаційних центрах.